Всім привіт! З вами я, Elka, і ви на моєму каналі. І сьогодні у нас знову довгоочікувана розпаковка паперових сюрпризів. На сьогодні є новинка, вона називається "Естетика по кольорам". По ось цьому коментарю я зробила. І ось такі тут є пакетики. Червоний. Тут буде просто писати кольори. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, голубий, синій, фіолетовий і рожевий. І, до речі, я вам хотіла сказати, що я створила свій магазин в'язаних іграшок. Ось буде Q R-код тут зліва, на нього можете підписатись, мені буде дуже приємно. І давайте починати розпаковку з нашої новинки. Тут в деяких є перфорація, в деяких нема. Давайте візьмемо сьогодні з перфорацією. Хм. Давайте голубий. Ось цей. Куди поставити? Нехай буде тут. Далі. Ми сьогодні закінчуємо Pixel Art. Далі колекція одяг по іменам. Давайте я зараз перемішаю і виберу закритими очима. Я закрила очі і нехай буде цей. Любу. Ось, беремо. Ой, тут вам не видно. Далі резинові качечки ми в наступному відео закінчуємо. Давайте візьмемо та з закритими очима. Я закрила, що я вже заплуталась. Давайте цей. Ось так. Закладки в книги. Давайте візьмемо ось цей. Мій персонаж. Так, давайте візьмемо якусь перфорацію, або цей, або цей. Маленький. Хоча ні, давайте візьмемо великий. Ой, ой-ой-ой, падає. Хочу ось цей сердечко. Далі ваша, напевно, улюблена колекція — це оплати. Я хочу взяти, напевно, ось цей з касою самообслуговування. І, до речі, пишіть, які пакетики взяти, і напишіть, яку сторінку зробити до колекції п'ятдесят пакетиків. Пишіть, які колекції робити, бо в мене взагалі немає ідей. Може, я подивлюсь різних блогерів і візьму якусь в них колекцію. Я хочу взяти з цієї колекції якісь не дуже гарні, якщо мені не подобається. От ось цю панду у мене не вийшло. Раз, я хочу взяти три пакетики. Так, от Nike не дуже гарний тут. Все. Отак, от Nike і все. І що ще? Два жовтих знаки питання.
Roblox, джойстик. Напевно, ось цей. З Among Us. Ось є три пакети. І давайте візьмемо наш каталог. Ось так. І почнемо з колекції Pixel Art. Зараз візьмемо пакетик. Ось він. Це По. Хто грав цю гру? Мені здається, що це легенда, всі її колись грали. Так, і давайте відкриємо. Опа. Я навіть не пам'ятаю, що тут. Я навіть не розумію. Ой-ой-ой, що тут пакетик прилип. Ой, сюрприз. Тут планктон з губки Боба. Я взагалі не пам'ятаю. Не пам'ятала, що я його малювала. Він під номером три. Так, ось сюди. І давайте приклеїмо. І як виглядала ця колекція, зараз вам покажу. Ось перша сторіночка, така дуже гарна. Ось друга. Ось тут персонажики два. І ось така третя, тут теж два персонажі. Мені, напевно, саме найбільше подобається цей віслюк. Але мені не подобається, що тут чомусь всіх блогерів е, чорний маркер чорніє. Це, напевно, всі користуються ось таким. От я ось таким користуюсь. Може, мені треба буде купити інакше, і тоді він буде не буде ось так от ставати жовтим. Ну і, напевно, мені сподобався, що ось цей Дарвін. Так. Тут Crumbl Cookie. Ось колекція одяг по іменам. Ось пакетик. Це Люба. Так. Відклеїмо. Ой. Ось приклеїмо, так. І відкриваємо. Ось тут два сюрпризика під номером сім. На другу сторіночку. Стоп. А, все правильно. Ось такі от. Це боді зелений і е, спідниця рожева. У мене чомусь ім'я Люба. Майже всіх, там, де я малюю, в мене асоціюється чомусь з природою, а природа в мене асоціюється зеленим і рожевим кольором. Так, давайте приклеїмо. приклеїмо. Ось так. Ще тут попався крабик, але де він є? Або залишився на іншій сторіночці. Ось такий крабик. Ой, ми забули приклеїти Любу. Ось сюди. І ось такий от крабик. Він теж потік. Не розумію чому. Ось бачите?
Є. Ось так. Наступна колекція — це п'ятдесят пакетиків. Ой. Я так поставила, у нас ще було там інакші сторінці п'ятдесят пакетиків. Якщо тут не попадеться ні один персонаж, то ми на іншу сторіночку перейдемо. Там зверху. Так, перший пакетик. Among Us. Ну, думаю, було логічно. Так. Ми його сюди приклеїмо, тому що це пер- персонаж. Ось тут, думаю, буде файно. Хоч буде перекривати Бетмена. Ось так. Далі Nike. І всередині Nike. Це ми наклеїмо на іншу сторіночку. І ось тут що у нас? У нас ось такий тюлень. Це теж не персонаж, тому ми сюди не приклеїмо. Чуть видно. Давайте переходимо на іншу сторінку. Ось тут у нас є. Давайте подивимось, може, тут є місце для цього тюленчика. О, він ось тут влізає, якраз файно, бо тут різні всякі тваринки. Ну, більшість тут тваринок. Ось, наприклад, собачка, мопс, мишка, капібара, собачка, ще якась ящерка і тюлень буде. І рожева сторіночка. Найк не підходить. Я його не можу взяти. Ну, давайте приклеїмо там, де сир і яйце тут є. Приклеїмо сюди. Ось колекція качечки в нас. Відкриваємо якусь сторіночку. Йой, я не можу перегорнути. О, взяла за качку. Так, беремо нашу качечку, яка тут розклеюється. Опа, у нас тут щось золоте. У нас тут качечка репер. Ось тут всякі цепочки. Ось так на шию і ось така от кепка. Такий репер у нас виходить. Давайте приклеїмо качку. Як завжди, не виходить. Але я хочу відклеїти швиденько, щоб вийшов ес ем ер дуже класний. То я відкривала з цієї сторони завжди, тут хоч і легше, але в мене завжди рвався пакетик. Ні, я не можу. Зараз буде супер ес ем ер.
Є перший раз за всю колекцію нормальний ес ем ер. Так, ось кепочка. Приклеїмо. Ось так. І цепочки. Ось так. О, суперово. Так. Наступна колекція — це закладки. Де там у нас пакетик? Ось цей. Я хочу зберегти. Він якийсь грубий. Я навіть не пам'ятаю, яка там закладка. Я давно цю колекцію робила. Ще літом, а вже, на жаль, осінь до школи. Так, під номером один. І на першій сторінці найгарніші. Так, мені цікаво, що тут нам попалось. Вау, тут така дівчина, в неї така зачіска. Мені прям подобається, я забула, що я таке малювала. І на ось цій сторінці, на ось цьому місці буде дуже прикольна закладка. Я пам'ятаю, яка там буде. Дуже класно. Ап, є. Ось ця теж би могла бути на першій сторінці, але вона туди не попала. Колекція оплати. Ось вона. Це я теж хочу зберегти. Так, я тут не пам'ятаю, що. Я вже бачу. Це в нас знову гроші. Ось такі. сто доларів. сто доларів. А Hello Kitty була п'ятдесят доларів. Щось нам карточки взагалі не попадаються. Ось сюди. Під номером сім. Мені вже цікаво, які нам карточки попадаються, бо я навіть не пам'ятаю. Ось так. Далі колекція «Мій персонаж». Зелений пакетик з сердечком. Я хочу його зберегти. Він мені теж подобається, я над ним теж старалась. Я його порвала, але я його не дуже сильно порвала, тому я його збережу. Так, тут вже щось видно. О, я бачу вже. Це вік, це шарики такі вік нашому персонажику. дванадцять років. Це сюди. Ось підходить по силуету. Я взагалі навіть забула, що я писала вік. От я сьогодні, коли роздивлялась цю колекцію, то я гадала, думала, гадала, що тут, тут, тут. Я пам'ятаю хіба що тут, тут і ось тут. І наша новинка. Я не дуже файно оформила. Та-да-да-дам. Ось тут просто кольори. Ми будемо приклеювати кожен на свій колір. Я перше хотіла так зробити що лінії, але потім мені здалося, що так буде краще. І ось така друга сторіночка.
У нас голубий колір, тобто на другу сторіночку. І перевіряємо перфорацію. Суперово просто. Тут дуже класний сюрпризик. Ось я перше оберну. Ваші здогадки. Це ось така медуза, медуза дуже гарна. Мені прям дуже подобається вона. Дивіться, яка вона просто гарна. На, на синьому кольорі, тобто сюди. Тобто на голубому кольорі. Синій і голубий це різне, якщо ви не знали. Синій це такий темніший, голубий це світліший. І ось так от посерединці приклеїмо. Ось так, це мій улюблений сюрприз цієї колекції. Ну, якщо вам сподобалася ця розпаковка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій магазин і всім па-па! Ву!